Слава Україні! Вітаю вас в новому відео на моєму каналі. Так, що я робитиму в цьому відео? А найперше, що це таке ви бачите, це моя майбутня вишиванка. І що? І ось тут я почала вишивати низ уставки. Це буде уставкова вишиванка, повністю вишита чорними нитками. Зараз вам покажу книжку, з якої я беру узори. Беру узори ось цієї книжки. От. І що? Я собі тут порозмічала нитками, хотіла починати вишивати перед, але вчасно спинилася, бо я не подумала, що я на тому переді хочу. Спочатку я думала зробити солов'їні вічка, а потім подумала, бо я не хочу, щоб вона була суцільно закрита, я хочу, щоб там був розріз спереду. І от, не знаю, ще вагаюся, чи робити солов'їними вічками, чи робити виріз крапелькою. Буде видно. Скільки тут вишито, я не знаю, тому що я на уставці взагалі планувала інше вишивати, а потім передивилася і щось мені це, ну, ви побачите, який це взір буде, але мені ось це допасувало. Так, що ще? Зрозуміло, що взяла таку трохи дрібну тканину, ну, але вже трошки повільно йде робота на цій тканині, ну, але хотіла такої, ну то тепер що робити? Вже тут навіть почала вишивати, вже все. Буду вишивати, буду продовжувати роботу. Пізніше покажу, що навишиваю за цих 2 тижні. Так, зараз покажу ще одну роботу, яку точно буду брати. Може, по ходу ще щось придумаю. Секунду. Ще одна робота — це ось ця вишиванка. Буду тут завершувати вверху. Оці такі хвильки. І буду тут знизу вишивати. Зараз в мене на ній готово 7,5%. І що? І я бачу, що вже краса виходить, а далі буде ще красивіше. Так, це друга робота. Так, нашвидко подумала. Третя робота — це буде фея шипів. У мене зараз на ній готово 22%, і з попереднього разу я її щось не навишивалась, хотіла би повишивати ще.
Вишиваю її ниточками ДМЦ на 20-й аїді. І що? І бачу, що через камеру дуже гарно вже промальовуються гілки з шипами. Це, напевно, гілки троянд. І що? То все, що вишию, все буде моє. От. Добре, зустрінемось пізніше, коли щось та й навишиваю. Так, народ, <clears throat> понеділок, 8 серпня. І що? І маю до вас дві справи. Справа номер один – це ось так зараз виглядає моя фея шипів. Тут у мене відшилось 1532 хрестики, і зараз це 24% готової роботи. Ось так зараз буду знімати пяльця і покажу вам те, що в мене є вже вишито по всій роботі, як цих 24% виглядають. Так, виглядають ці 24% так досить пожмякано, ну, але як є. Так, це перша справа. Хотіла дошити до 25, але зрозуміла, що не дотягну, тому показую 24. На 25, певно, вже не буду показувати. А друга справа, писала мені <clears throat> багато дівчат під останнім відео, щоб зробити голосніше відео. І знаєте, в чим там іронія? Що саме під цим відео я не забула поправити звук. Я його там таки підкрутила. І я не розумію, може є хтось з вас, може ви знаєте, в чим справа, чи то в мене просто після монтування так погано звук виводить програма, чи що. Тому що я його підкрутила в програмі і вже старалася говорити голосніше. Але дівчата писали, що все одно тихо. І я не розумію вже, в чим причина може бути. Але добре, може ви мені щось напишете в коментарях, щось порадите. І поки ще буду монтувати це відео, то попробую дати ще голосніше. Я, звісно, припускаю, що справа може бути в тому, що я монтую в навушниках і що в мене можуть бути якісь там суперпотужні навушники, що мені через них так класно чути, і мені здається, що дуже голосно. Але не знаю.
Спробую ще підкрутити. Отак. Так що підводимо підсумки цього включення. Фею шипів я поки що відкладаю, бо вже останні хрестики мені трохи тяжко давалися. Це для мене такий показник, що краще роботу трішечки відкласти. Так. А інші роботи я вам покажу згодом. Понеділок, 15 серпня. Буду я завершувати це відео. Хочу вам показати, що в мене тут навишивалося. А навишивалося якось зовсім-зовсім небагато, бо було багато іншої роботи. Щось дуже багато швейної роботи якось підпало під один період. Але нічого, щось там трохи та й навишивала. Найперше вишиванка чоловіча. Тут доверху вже смужки готові, лише коричневі елементи лишилося дошити всередині. І ось тут дуже мені подобається, як виглядають ось ці сині квіти. З коричневим вони дуже гарно вживу виглядають. От. На вишиванці цій мені вдалося нашити 1795 хрестиків, і це 14% вишито. От. Далі покажу вам вишиванку, яку я вишиваю собі. По моїй вишиванці в мене тут вишиваю зараз уставку. Оцей нижній елемент готовий, лишилося мені симетрично вишити ще ось цю частину з цього боку. І одна уставка в мене вже буде готова. Але це вже якось іншим разом. Тут, якщо не рахувати ось цих от цього нижнього і цього верхнього елементів, бо я їх в сазі не відмічала, то це відшито 1897,5 хрестиків. Чому з половиною? Тому що ось тут є трошки бекстічу. Ось так дуже воно вже гарно виглядає.
От. По вишиванці цій все. Те, що тканина дуже дрібна, я вже казала, того я стараюся її вишивати переважно вдень, поки гарне освітлення. От, та й таке. Ще хочу показати, чим займалася, крім вишиття і шиття на швейній машинці. То знайшла в себе дуже багато зеленого бісеру і блакитного і вирішила спробувати плести селянку. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Хто не знає, селянка – це така традиційна прикраса на шию, яка була переважно на Гуцульщині, також на Покутті. Є ще традиційна лемківська прикраса з бісеру, яка плететься тим самим способом, тільки вона ще й так йде на плечі, то вона називається криза. Я теж таку хочу, але спочатку вирішила спробувати селянку, як мені піде, бо дуже висока ймовірність, що коли я це закінчу, я найближчим часом з бісером взагалі не схочу мати нічого спільного. От, але ось так виглядає. В мене є також дуже гарна блакитна стрічка, і я, можливо, потім нашию її на стрічку. Стрічка такого самого блакитного кольору, як цей бісер. Ну, спочатку треба завершити, а то я розказую, що буде, що буде. Але надіюся, що все буде добре, і я це завершу. До речі, ця селянка – це в мене 2 дні роботи. Перший день я зробила ось так, це що по лівій стороні, а другий день оцю частину. Так, ось таке в мене відео, ось так воно закінчується. Ніякої іншої роботи не брала, бо справді не було коли. Але все, що нашила, все моє. От. Що там буду вишивати на наступний тиждень, навіть ще не думала і відчуваю, що мені треба від вишиванок відпочити. Над чим я буду відпочивати і чи я взагалі буду відпочивати, це з'ясуємо в процесі.
Добре, всім дякую за увагу. Зустрінемось в наступному відео. Все буде Україна!